В цьому відео я поділюсь найприбутковішим способом заробітку в крипті, завдяки якому на минулому рості ринку я зробила з 300 доларів 30 тисяч доларів всього за 2 місяці. Про цей спосіб знають небагато людей, тільки 10% вміють на ньому нормально заробляти. Інші втрачають гроші через те, що не знають, як це працює, або через невиправдані ризики на ринку. Привіт, мене звати Ірина Селезньова, я криптоінвестор вже 5 років. І за цей час я починала зі 100 доларів і створила свій капітал більше 170 тисяч доларів завдяки найприбутковішим інструментам на криптовалюті. Я той інвестор, ви знаєте, який завжди використовує всі можливості, які дає ринок. І я хочу сказати, що найприбутковіший інструмент – це якраз IDO, тому що саме на ньому ви можете заробити X50, X100 з одного проєкту. Чому б не зробити, да, X5, X10 на інвестиціях, а ще й зробити більші ікси на IDO. Давайте з вами розбиратися, завдяки чому такі результати можна робити, що це таке взагалі і як цією можливістю скористатися. Ви інвестуєте в проєкт, да, свої гроші. Це називається IDO, це проєкт на ранній стадії, він ще не вийшов на біржу, він ще не торгується. Ви таким чином допомагаєте масштабуватись проєкту, да, і купуєте актив по самій вигідній ціні. Саме тому, да, на цьому етапі ви можете отримати 500 і 10 тисяч відсотків, якщо ви правильно проаналізували цей проєкт, тому що ви купили по найкращій ціні, він виходить на біржу, він починає рости, і ви таким чином отримуєте максимальні прибутки. Більш того, весь аналіз проєктів, да, він проходить взагалі без графіків. Тому якщо ви знаєте, що це ваша неулюблена справа, саме графіки, ви можете проаналізувати ціль проєкту, ідеї, його команду, його інвесторів і так далі. Ми знаходимося на порозі ростучого ринку, і ми очікуємо ще крутіших результатів буквально в найближчі місяці. Саме тому на такому ростучому ринку цей напрямок IDO, він дає дуже класні результати, ми можемо таким чином досягнути більшого росту свого капіталу. Точно скажу, що кращого моменту не буде, тому що IDO – це інструмент, який найбільше дає прибутки, да, саме на рості ринку, і відповідно це буде відбуватися саме зараз, і потім ще там треба буде чекати декілька років для того, щоб знову був такий активний ріст. А тепер давайте розбиратися, як саме ви можете прийняти участь в IDO. І крок перший – це вибір платформи. Існує декілька популярних платформ для IDO, наприклад, DAO Maker. І дуже важливо обирати платформу правильно і не стати жертвою в цьому випадку шахраїв, тому що таких дуже багато. Наступний крок – це вибір проєкту. Для інвесторів дуже важливо звернути увагу на декілька ключових факторів, таких як команда, яка розробляла Ідея проєкту, його токеноміка, що це за проєкт, для чого він розробляється, чому він буде рости в ціні, чому він буде цікавий, чому має ціна цього токена рости. Треба відповісти на це запитання. Також аналізуємо, скільки монет, кому належить, що належить команді, що належить маркетингу, як швидко ці монети будуть додаватися в обіг, як швидко їх можна буде продати, самих засновників, да, вивчаємо, інвесторів вивчаємо. Тобто максимально все про проєкт, що ми можемо знайти, всю інформацію. Вам треба розуміти, скільки є ком'юніті в цьому конкретному проєкті, тому що ком'юніті також дуже важливий показник. Чим більше їх, якщо це близько 100 тисяч користувачів, то це краще, тому що в такому випадку є вже оці потенційні інвестори, да, які вже зможуть в такі проєкти інвестувати. Тому на це також звертайте увагу. Наступний крок – це участь в самому IDO, коли ви вибрали вже проєкт, ви зареєструвалися на нього, підготували криптогаманець, далі ви його поповнюєте необхідною сумою. Коли починається це IDO, ви слідкуєте за датою, можете підписатися на Телеграм, наприклад, проєкту. А ви підключаєте свій криптогаманець до цієї платформи, подаєте, так би мовити, заявку на участь у цьому проєкті, тобто купуєте монети цього проєкту. За такою процедурою відбувається покупка будь-яких токенів нових проєктів. Яким би цікавим, да, і простим цей спосіб не був, тут є дуже важливий такий момент, тому що тут є ризик, його треба враховувати. Тому що проєкти молоді, вони ще не виходили на біржу, і це додає ризику. Тобто це досить ризиковий спосіб примноження коштів, якщо ви дієте інтуїтивно, без чіткої стратегії.
No, God!
І я завжди раджу хоча б перші такі проекти пройти вже з досвідченим інвестором для того, щоб у вас була підтримка, щоб ви не просто сподівалися на свою вдачу, да, а щоб у вас був конкретний план дій і щоб у вас була людина, яка вам допоможе. У нас є куратори, у нас є інструкції. І в моменті там буває, що треба робити якісь нові дії, під'єднувати нові мережі, да, гаманці, можливо, вам знадобляться. І дуже класно, коли в цей час є на зв'язку у вас людина, яка вам допоможе швидко на це відреагувати. Ну що, давайте тепер на прикладі розберемо, як працює IDO. Да, якщо, наприклад, у вас є десь $500 на один проєкт, зараз розкажу свою стратегію, яку ми використовуємо з учнями. От у вас є $500 на проєкт, ви їх в нього проінвестували, і десь приблизно 15%, можливо більше, вам дадуть продати одразу, буквально через пару днів. От, якщо ви все добре проаналізували, якщо це класний проєкт, то ви при цьому заробите, ну, десь мінімум 500, це вважається класно доларів, да? Тобто ви вже повернули в своє вкладення. А це може бути там і 1000 доларів, і більше. Тобто ми повернули вкладення, ми вже заробили. А продали лише 15% монет. Ми беремо далі оці гроші, да, прибуток можете, хочете забирайте, хочете далі інвестуйте, це на ваш розсуд. Але оці долари ми далі беремо і перекладаємо в наступний проєкт.
І там повторюємо цю схему. Далі ми їх перекладаємо в наступний проєкт і так далі. Тобто у вас фактично одні гроші вам роблять нові гроші. Плюс вже можна фіксувати тут прибутки. Отут і криються, до речі, найбільші ікси, там 5, х10, х638, це я вам кажу реальні приклади. Плюс ще момент, що ви ж лише продали частинку в кожному проєкті, а вам щомісяця ще буду нараховувати інші монети, залишок, і там ще буде у вас прибуток, ще плюс будуть у вас долари, там буде вже чистий прибуток. І далі ви вже приймаєте рішення, чи ви їх там частково забираєте, чи направляєте в нові проєкти. Тому така от грошова машина в цьому випадку запускається. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про це, як все це працює, ви можете подивитись мій Highlights IDO в Інстаграмі. І також пишіть, будь ласка, відгуки на це відео, що вам сподобалось. Мені буде дуже приємно потім почитати і знати, що ця інформація була вам корисною.